Карел Чапек. Усна сповідь. Придушені уявлення, сказав отець Вовес, парафіяльний священник церкви святого Матвея. Щоб ви знали, лікувати ті придушені уявлення – це одне з найдавніших людських умінь. Тільки наша свята церква називає ті ліки таїнство святої сповіді. Коли твою душу щось муляє, коли ти чогось соромишся, йди, поганцю, до святої сповіді і признайся в тому паскудстві, що його носиш у собі. Правда, ми не називаємо цього лікуванням нервових розладів, а кажемо каяття, покута і відпущення гріхів. Це вже кілька років минуло відтоді. Був страшенно гарячий літній день, і я зайшов до своєї церковці. Знаєте, по-моєму, протестантська віра могла народитися тільки в північних країнах, де й улітку не жарко. В наших католицьких церквах цілий божий день щось відбувається. Меса, молитви, рання вечерня. Та досить того, що є там картини й статуї. Туди можна будь-коли зайти, охолонути, замислитись. Але для цього треба, щоб на дворі було як у печі. Тому в холодних, негостинних краях і живуть протестанти, а в наших, тепліших – католики. Це, мабуть, завдяки затінку та прохолоді в храмах Господніх. І тоді якраз був такий спекотний день. Коли я увійшов до церкви, на мене дихнуло чимось таким гарним, заспокійливим. Аж раптом підходить причетник і каже, що тут уже більше години чекає якийсь чоловік, хоче комусь висповідатись. Що ж, таке буває досить часто. Я взяв у ризниці єпітрахіль, зайшов до сповідальні і сів. Причетник привів покутника. То був немолодий, пристойно одягнений чоловік, схожий на комерційного агента або маклера. На виду блідий і якийсь одутлий. Він став навколішки біля сповідальні і мовчав. «Ну, повторюйте за мною», – підказав я йому. «Я, нещасний грішник, сповідаюся і признаюся Богу Всемогутньому». «Ні», – видушив із себе той чоловік. «Я це кажу інакше. Дозвольте я сам. Я мушу не так». І враз у нього затрусилося підборіддя, а на лобі виступив піт. У мене раптом виникло почуття якоїсь дивної, жахливої огиди. Щось подібне я доти відчув лише раз, коли був присутній при ексгумації трупа, що вже, ну, що вже розкладався.
Не буду вам, панове, розповідати, як воно виглядає. Господи, що це з вами? Злякано крикнув я до нього. Зараз, зараз, пробелькотів той чоловік, глибоко зітхнув, гучно висякався і сказав. Уже минулося. Е, то я почну, велебний отче. Дванадцять років тому я не переповідатиму вам, що почув від нього, бо, по-перше, існує таємниця сповіді, а по-друге, його вчинок був такий жахливий, такий огидний і звірячий, що одне слово про таке взагалі не можна розповідати, а той чоловік висипав усе з себе в найстрахітливіших подробицях, нічого, нічого не пропустив. Я вже думав, що зараз кинуся тікати зі сповідальні, заткну вуха або не знати, що зроблю. Аж закусив зубами край єпітрахілі, щоб не скрикнути з жаху. Ну, вже все сказав, промовив чоловік задоволено і з полегкістю висякався. Дякую вам, велебний отче. Стривайте, вигукнув я. А покута? Яка там покута? Відказав він і моргнув до мене крізь віконце майже фамільярно. Отче, я ж ні в що не вірю. Я прийшов тільки облегшити душу. Розумієте, коли я м- про те діло якийсь час не говорю, то починаю бачити його перед собою. Все. І не можу заснути, не можу очей зажмурити. І коли воно мені допече, то я мушу висипати його геть, мушу комусь про нього розказати. А ви ж на те і є, це ж ваше ремесло. І ви не можете мене виказати, бо існує таємниця сповіді. А розгрішення, нащо воно мені? Це дуже тяжко, коли не віриш ні в що. Щиро вам вдячний, велебний отче, бувайте здорові. І я не счувся, як він пружним кроком вийшов із церкви. Десь за рік він прийшов знову. Перестрів мене перед церквою, блідий і безмежно покірливий. Велебний отче, пробелькотів, можна висповідатись у вас. Без покути, голубе, відказав я, нічого не буде, і квит. Коли не хочете каятись, то ми ні про що не домовимося. Господи, скрушно зітхнув він, це мені каже тепер кожен священник. Ніхто вже не хоче висповідати мене, а воно мені так потрібне. Слухайте, велебний отче, ну, що вам варто, якби, якби ви ще раз? І в нього затрусились губи, як того разу. Нічого не вийде, гримнув я на нього. Або розкажете все в присутності якоїсь світської особи.
Еге, застогнав він, щоб мене та світська особа потім виказала. Чорти б вас забрали, закричав він болісно і побіг геть. Дивне діло, навіть по його спині видно було, в якому він страшному розпачі. Відтоді я його не бачив. Панотче, сказав на це адвокат доктор Баум, це ще не кінець вашої історії. Якось теж кілька років тому до моєї контори прийшов чоловік із блідим одутлим обличчям і, правду кажучи, він дуже не сподобався мені. А коли я посадовив його і спитав, ну, друже, що вас привело до мене? Той чоловік почав. Пане докторе, коли клієнт звернеться до вас із довірою і відкриє перед вами, що він чогось там допустився, то ви... То я, звичайно, відповідаю йому, не маю права використовувати проти нього це признання. За це мене адвокатська корпорація суворо покарала. От і добре, зітхнув чоловік. Пане докторе, я мушу щось вам розповісти. Чотирнадцять років тому... І я, велебний отче, почув від нього, мабуть, те саме, що й ви. Не розказуйте, перебив його отець Вовес. І не подумаю, буркнув доктор Баум. То була занадто огидна історія, і той чоловік виливав усе з себе, аж захлинаючись, упрілий, посинілий, очі заплющені, наче якась психічна блювота. Потім перевів дух і втер носовичком губи. Господи Боже, вжахнувся я, ну що я можу з цим зробити? Але як хочете щиру пораду... Ні, вигукнув той дивний суб'єкт. Ніякої поради мені не треба, я тільки прийшов розказати вам, що тоді зробив. Але пам'ятайте, додав він аж несамовито, що ви не маєте права використати це проти мене. Потім підвівся і спитав спокійнісінько, то скільки я вам винен, пане докторе? П'ятдесят крон, відповів я розгублено. Він вийняв п'ятдесятку. Бувайте здорові, докторе. І пішов. Хотів я знати, скількох пражських адвокатів він обійшов, але вдруге до мене не приходив. І це ще не кінець історії, озвався доктор Вітасек. Кілька років тому, коли я працював асистентом у лікарні, туди привезли чоловіка з блідою одутлою фізіономією, ноги опухлі, як колоди, корчі, задишка, одне слово, класичне запалення нирок, як воно описане у підручнику. Звичайно, рятунку вже не було. Якось мене покликала медсестра, бо в того нефритика в сьомій палаті знову почалися корчі. Йду до нього і бачу, бідолаха вже хапає ротом повітря, змокрілий, як миша, очі вирячені з жаху. Такий стан тривоги при нефритах буває жахливий.
Зараз, голубе, кажу йому. Зроблю ін'єкцію і вам полегшає. Пацієнт покрутив головою. Докторе, видушив він із себе, я, я вам мушу щось сказати. Хай ця жінка вийде. Я б радніше впорснув йому морфію, та як побачив його очі, то звелів медсестрі вийти. Ну, друже, розповідайте, кажу йому, але потім заснете. Докторе, простогнав він, і в очах у нього був нестямний страх. Докторе, я вже не можу. Я весь час бачу оту... Я не можу спати, я мушу все розказати вам. І почалося, серед корчів та задишки. Люди добрі, я такого зроду не чув. Ке-ке, закашляв адвокат Баум. Не бійтеся, заспокоїв його доктор Вітасик. Я нічого не розповідатиму, бо це лікарська таємниця. Після того він лежав, як мокра ганчірка, геть знесилений. Самі розумієте, я не міг дати йому м- не розгрішення, панотче, ні якоїсь мудрої поради. Але я йому дав подвійну дозу морфію. А як він прокинувся, знову дав, потім знову, і так, поки він уже не прокинувся. Щоб ви знали, я дуже йому допоміг. Амінь, докінчив отець Вовес і на хвильку замислився. Це ви добре зробили, м'яко додав він. Той бідак хоч не мучився більше. Кінець.